Вимикайте телевізор та швиденько тікайте з міста. Звісно, після нашої програми. Сьогодні покажемо декілька місць, які можна відвідати на вихідних. Поїхали! Не втомлюємося повторювати, аби побачити нове і цікаве, щоб добре відпочити, не обов'язково купувати путівки за тисячі та їхати за кордон. Найцінніші враження, як правило, дістаються безкоштовно. Можливо, треба просто пошукати їхнє джерело. Дух завзятих козаків витає за кілька кілометрів від мегаполіса, поблизу села Старі Кодаки. Кодак з тюркської – поселення на горі. Ця земля у сімнадцятому столітті полякам стояла кісткою в горлі. Звідси можна було контролювати Дніпро, відповідно і всі переправи та сполучення із Запорізькою Січчю.
В тысяча шестьсот тридцать пятом году Варшавский Сейм принимает решение построить здесь Кодацкую крепость. Ну, в общем-то, Кодацким она названа была в честь э, порога Кодак.
Звели фортецю у тисяча шістсот тридцять п'ятому році. З того часу все й закрутилося. Козаки під проводом Івана Сулими поверталися з турецького походу, натрапили на польське укріплення та й вдерлися до нього. Увесь гарнізон перебили, саму фортецю розграбували. Така козацька витівка неабияк розізлила поляків. На українські землі направили військо на чолі з гетьманом Конецпольським.
Когда пришел карательный отряд, естественно, по-другому быть и не могло. Здесь уже разные трактовки истории. Предали, не предали, кто кого считает бандитом. Ну, тут все зависит от того, какая сторона и государство на эту историю смотрит, тот так ее и трактует. Но факт остается фактом. Сулиму выдали, ближайших его соратников выдали, его казнили. Ну, причем семнадцатый век, Европа, колесование, четвертование и последующая рассылка частей тела непокорные части страны. И вот так вот закончил великий.
У тисяча шістсот тридцять дев'ятому поляки відбудовують укріплення у Старих Кодаках. При фортеці утворюється поселення, і життя тут йде спокійно аж до тисяча шістсот сорок восьмого року, поки сам Богдан Хмельницький не з'явився на Кодаку. Після мирних переговорів вояки досягають компромісу. Полякам дозволяють зберегти гідність і не капітулювати, але фортеця переходить у відання запорожців.
Это маленькое местечко Кодачок, как его иногда называют, продолжает жить, является важным пунктом, перевалочным, торговым. И людям здесь комфортно и надежно, здесь есть крепость. В восемнадцатом веке, а именно в тысяча семьсот девятом году, все изменится, когда Карл двенадцатый вместе с Мазепой проиграет Полтавскую битву, и сюда придут карательные войска, тогда еще московского царя, еще не императора Петра Первого. Старые Кодаки будут разрушены, новые Кодаки тоже. И на некоторое время эти территории будут незаселенными, нетронутыми.
У Старих Кодаках життя знову вирувало приблизно з тисяча сімсот тридцятих.
Начинается возрождаться жизнь. Крепость по-разному пыталась отстроиться разными гетманами. Ее пытались укрепить, восстановить, но по факту это уже было никому не нужно. Она не несла той нагрузки, которую несла в семнадцатом веке.
А в двадцятому столітті з укріпленням, чи то пак його залишками, вирішили не панькатися. На місці фортеці у тисяча дев'ятсот сорок четвертому почали видобувати граніт. Кар'єр діяв до дев'яностих. Якщо хочеться відпочити біля води та поїхати якомога далі, то вирушайте у Токівське. Саме біля цього села розташувався єдиний на всю степову Україну водоспад. У нього красива таємнича легенда.
Кімерійську принцесу в степу почали переслідувати скіфи. І принцеса, втікаючи, доїхала до річки, перепливла її. Ну, скіфи її почали наздоганяти. Вона в річку кинула своє ожерелье.
Намисто розсипалося камінням. Виросли декілька каскадів, загалом заввишки близько шести метрів. Ця магія природи зупинила скіфів, а кімерійську принцесу врятувала. Але перепади дуже плавні, тож велич води відчувається не одразу. Більше навіть дивують гранітні плити. Селяни стверджують, що їм до двох мільйонів років. Утім, тоді легенда про кімерійську принцесу не може конкурувати із самою природою. Як би та з чиєї ласки не з'явився цей водоспад, підсумовує Юрій, приїхати і подивитися на нього треба. Тим більше, що це місце пов'язують з легендарним отаманом.
Це місце чи пов'язане з козацькою добою, любиме місце відпочинку Калнишевського.
У селі так і говорять – водоспад Калнишевського.
Мы знаем, что Калнышевский водопад назывался «Красные камни». Там действительно любил отдыхать Калнышевский. Почему? Созерцание падающей воды, озон, умиротворяющая обстановка. Ну, человек испытывал сильные нервные нагрузки, поэтому, естественно, для него это было любимым местом отдыха.
Саме на цих землях, за переконанням історичного белетриста, Калнишевський розводив коней. За них виручив кругленьку суму, і пішла вона не у казну Січі.
Судя по всему, он получил где-то сто пятьдесят — сто восемьдесят тысяч серебром в звонкой монете. Это очень большие, это колоссальные деньги по тому времени.
Саме тут, біля річки Кам'янки, начебто і заховав отаман виручені срібні.
Но где именно, <laughs> трудно сказать. Я полагаю, что здесь где-то. Сейчас это несметные деньги, потому что если это русское серебро середины восемнадцатого века, переводы на доллары — это сумма там уже десятки миллионов.
Очевидно, той скарб і шукають на селі, і місцеві, і заїжджі. Від якогось Петра, можливо, того самого Калнишевського, веде свій лік Петриківка, ще один мальовничий куточок нашої області.
Петриківський край, там про ці версії дуже багато йде на виникнення саме цього краю. І взагалі одна ж версія: Петро Калнишевський заснував саме цей край, тобто перші поселення були саме його козаки. Але ж була ще, і ще є така версія, що козак Петрик, ось такий якийсь був козак Петрик, набагато раніше за нього, теж заснував саме це село.
У Романа з батьком теж хутір. Вони раді вітати гостей, як ведеться, хлібом-сіллю.
Добрий день, шановні гості. Щиро раді вас вітати в нашому козачому краї хуторі Галушківка і знак вдячності за те, що саме відвідали наш край. Прийміть цей, будь ласка, хліб.
Тут вміло вправляються з конями, навіть малюки розуміються на зброї. Утім, про всяк випадок для неслухняних у цьому гостинному дворі тримають і батіг.
Попав чи ні? Та дуже високо взяли. Та він такий вредний, я боюсь промов.
А своєю мудрістю ділиться справжній козак.
Козак може бути навіть зовсім без вус. Як казав теж мій один товариш, не той козак, що вуса має і гей над чаркою кричить, а той, що за Україну вболіває, її майбутнім дорожить.
Тут можуть поділитися секретами козацького запалу, мовляв, добре тренувалися.
Руки давали їм довбеньки. Ну, мабуть, чули такий вислів українською, що довбенькою приголубить. І саме задача, козаки ставили напроти один одного, руки знову ж тримали довбні, і саме задача козака повинна бути була яка? Треба було постійно маневрувати з пенька на пеньок, ухилятися від ударів супротивника, і треба було ще збити цього супротивника напроти, отакими колючими ударами.
Відбиватися від ворогів, як розповів господар хутора, могли і жінки. В їхньому арсеналі були два види зброї – краса та рогач.
Рогач використовувався для того, щоб виймати з печі різні чавуни та ті самі ж макітри. Ви можете уявити силу тогочасних жінок. Макітри були різні за величиною, і маленькі, і великі. І жінці треба таку повну макітру витягнути саме з печі, перенести саме в світлицю чи на подвір'я, щоб нагодувати своє сімейство. То треба таку неабияку силу мати в своїх руках, так? Тож, мабуть, тогочасні вороги більше боялися наших українських жінок за їхню силу.
Господар хутора демонструє, як можуть звучати пляшки з водою, такі музичні інструменти використовувалися на весіллях.
Ну, знає такий музикант.
Ще Роман розповідає про хати. Їм по сто двадцять років та ділиться секретами козацької військової справи.
Шанець – це взагалі російською окоп, взагалі шансовий інструмент, лопата, кирка. Козаки самі перші почали використовувати саме шанці в бойових діях. Козаки бистренько окопувалися, брали побільше зброї і острілювалися.
Чи то байки, чи то правду господар козацького хутора може годинами розповідати.
Ділюся історією, душею своєю. Я просто цим живу, мені це подобається і хочеться передати комусь знову, щоб більше це про це знали.
На різних берегах розташувалися два чудові села – Микільське на Дніпрі та Василівка на Дніпрі. Якщо приїдете, вам відкриється краса української природи, а можливо і загадка, яку начебто залишив великий кобзар Тарас Шевченко.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Дніпро ревіло в єдиному місці, в цьому гранітному річищі між Дніпропетровськом і Запоріжжям. І саме на цьому місці, де ми з вами знаходимося.
Десятки краєзнавців перечитали заповіт Шевченка буквально по буквах і дійшли висновку: Великого Кобзаря не там поховали. Тарас Григорович мріяв спочити у Василівці на Дніпрі. Подорожував Кобзар правим берегом Дніпра.
На тій стороні знаходився поріг Ненаситець. І Шевченко стояв на скелі Монастирку. Красоту бачив з тієї сторони, красоту просто нашої України в немислимій своїй красі він бачив з тієї сторони, а заповідав, що його поховали на найвищій точці. Там є такі слова: «Поховайте мене на могилі». Могилами в дев'ятнадцятому столітті називалися скіфські курганами. Серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Лани широкополі, ось ми бачимо ці лани широкополі. І Дніпро, ось ми бачимо, і кручі. І було видно, було чути, як реве ревучий.
Якщо ж не можете виїхати за місто, хоча б прогуляйтеся на Комсомольський острів. Можливо, він розкриє вам декілька таємниць. Легендарна історія острова нерозривно пов'язана з християнською. Мовляв, один з дванадцяти апостолів на завдання Ісуса Христа подорожував північними землями і зупинявся у наших краях.
Остров очень активно фигурирует в церковной истории, в истории христианства в нашем крае. Основная легенда, которая переходит уже столетиями из книги и в массовом сознании, это легенда о том, что в первом веке нашей эры один из двенадцати апостолов, Андрей Первозванный, по заданию, так сказать, полученному от Христа еще, он путешествовал по северным сторонам, как говорит э, Писание. И вот он пошел из Херсонеса, это нынешняя часть Севастополя, он поднялся по Днепру, достиг вот этого острова, установил здесь крест как символ крещения.
Наступні згадки про загадкове місце датуються дев'ятим століттям. Начебто саме тоді візантійські ченці заснували монастир на нашому острові.
Монастырь был организован в девятом веке э, монахами, которые здесь то ли беглыми монахами, э, то ли э, просто которые здесь отдыхали, и им понравилось это место, они решили здесь сделать монастырь. То есть такая вот есть версия. А почему беглые? Дело в том, что в Византии в девятом веке была э, иконоборческая ересь, и многие православные монахи, они убегали оттуда.
Монастир, за переказами, проіснував до тринадцятого століття, аж поки його не знищили. Саме від цього міфічного монастиря начебто і дістав острів свою першу і, мабуть, найвдалішу назву – Монастирський. Але до сьогодні ніхто не може відповісти, чи був на острові той монастир.
Монастырь, если он был, он мог располагаться только в голове вот острова, гранитной вот этой шапке. И моя версия, если был здесь монастырь, то он мог быть пещерным, поскольку византийские монастыри обычно были пещерными. И, возможно, какие-то выходы могли быть затоплены уже водами Днепрогэса вот в начале двадцатого века, в тысяча девятьсот тридцать втором году. То есть здесь можно подключить, я думаю, и дайверов.
У дві тисячі п'ятому випадково на острові знайшли фоліс – монету візантійського імператора Льва Шостого, датується дев'ятим-десятим століттям нашої ери. Така знахідка укріплює віру в існування святилища.
Византийская монета. Вот эта монета, она была передана в Днепропетровский национальный исторический музей. И вот это такое маленькое микроподтверждение вот этой легенды.
Офіційна історія острова починається тільки з вісімнадцятого століття. Тоді Лазар Глоба продав свою ділянку, увесь острів та частину сучасного парку Шевченка князю Потьомкіну.
Историки спорили, был ли этот факт, то есть Потемкин реквизировал ли он этот участок или он его выкупил. И вот в Российском историческом архиве в Петербурге удалось обнаружить документ действительно о том, что сделка состоялась. Потемкин выкупил эту землю, то есть правый берег, вот где находится парк, собственно, и территорию острова за три тысячи рублей.
Після смерті Потьомкіна острів переходив з рук в руки. Залежно від прізвища господаря змінював свою назву – Рябінінський, Бураковський, Богомолівський. А якщо забажаєте гострих відчуттів, то вам до цих двох молодиків – Романа Кандібура, Станіслава Шапошнікова. Так би мовити, міські шамани власними персонами.
Мистики полно, причем в Днепропетровске нету. В Екатеринославле есть.
Да и в Днепропетровске тоже, что коммунисты не, не, не шаманили.
Ну, коммунисты, хотя...
Ну да.
Ну, в общем, Рома коммунистический период, а я екатерининский. Вот так мы.
Я, я э, ранний вообще, я дохристианский, это екатерининский.
Вони ведуть до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Є тут один історичний знак, значущість і призначення якого, напевне, знають не всі.
За нами Екатерининская верста, а, значимый э, объект, их сохран...
Что такое верста вообще? Вот э, просто
мера длины, э, расстояний.
а как мы ее можем видеть?
А, Мы их отмеряли <laughs> вот, каменными такими стелами.
А було це за часів Катерини. Шлях імператриці від Петербурга до Севастополя увінчали саме такими стелами.
Это был как бы символ вот этого пути Екатерины на новоприсоединенных землях от Екатеринослава до Севастополя. И это был символ греческого проекта. Дело в том, что Екатерина хотела э, уничтожить Османскую империю, восстановить империю греческую. Эти знаки, они как бы были символами вот этих вех на пути э, в Крым и дальше уже к Стамбулу. Ну, и мы знаем этот план грандиозный, он провалился, но вот такими памятниками этих надежд остались эти мили.
Саме з цієї милі починається закладання і розбудова Катеринослава.
Памятник на Октябрьской площади Екатерининская миля – это первое каменное сооружение Екатеринослава. Вот как бы ни звучало это довольно странно, это действительно знак, который увенчал собой место закладки города.
Где еще есть?
Для шаманів символ шляху Катерини має свій особливий сакральний зміст.
С точки зрения метафоры, э, жизнь — это и есть дорога, это путь. Но мы не знаем цели, мы не знаем, когда мы придем, как мы придем. Мы знаем только то, что есть, мы находимся на пути. Вот. И поэтому символы, которые связаны с физическими дорогами, они имеют большое значение для души, для душевных всяких процессов. Поэтому верста, да, она древний символ дороги, да, древний символ пути, указание, что мы движемся правильным путем, правильным местом.
Рухайтеся більше, частіше гуляйте, дізнавайтеся щось нове. Не марнуйте на буденні речі свої вихідні. Дивіться та читайте наш щоденник. Ми знаємо, де цікаво.